Дніпропетровська ОВА та обласне відділення Національного олімпійського комітету запустили проєкт «Спорт поруч». Відтепер ветерани зможуть двічі на тиждень безоплатно відвідувати басейн, тренажерну залу та сауну. Перша група вже розпочала заняття.
По цьому проекту у нас, як ми розуміємо, що це реабілітація, да, то це у нас відбувається протягом 2 місяців, потім відбувається ротація. Інші хлопці, дівчата заходять і починають цей процес реабілітації спочатку. Теж на 2 місяці, теж два рази на тиждень. Щодо часу відвідування, адміністрація басейну надає можливість відвідувати басейн або в зручний час для відвідувачів, тобто з 7 там до 21, або якщо є бажання тренуватись з тренером, то це два визначені дні, окремі години. Якщо хлопці будуть групою збиратись, тренуватись, то є можливість і з тренером проводити цей час.
Учасниками цього курсу стали військові, які отримали інвалідність через війну. Захисники та захисниці будуть займатися по 3 години під пильним контролем тренера або самостійно.
Я виконую функції інструктора та тренера. Я підказую йому, яку роботу для нього буде краще зробити в плані техніки плавання, в плані роботи на сустави, м'язи та серцевого м'язу.
Долучився до занять і пан Вадим. Вперше став до лав Збройних сил України у 2014 році. Не зміг стояти осторонь і в лютому 2022-го. Згодом через стан здоров'я звільнився.
Я відслідковую всі такі гарні починання на сайтах і в соціальних мережах. Коли звернув увагу на таку об'яву, вирішив зателефонувати, поцікавитись, які там умови. Умови виявилися дуже прийнятними, дуже цікавими і, проаналізувавши, передзвонивши, ну, було дуже цікаво і для мене, і взагалі я буду радити, ну, коли поспілкувалися зараз із організаторами, то буду радити своїм товаришам.
Також на заняття записався Віталій. Свій військовий шлях розпочав у Велику війну. Через серйозні навантаження виникли проблеми з коліном. Каже, тепер має ендопротезування суглоба і потребує довготривалої реабілітації.
По медицинским соображениям дуже самое лучшее это бассейн. І тут дізнався, що є така програма по ветеранам, по інвалідам.
За 2 місяці планують набрати наступну групу учасників.